Вологомір M C чотириста шістдесят з голчатим датчиком S десять. Виробляється в Німеччині. Призначений для вимірювання вологості близько двохсот сортів деревини в діапазоні від трьох до ста двадцяти відсотків. Вимірювання проводиться шляхом притискання двох голок вологоміра до поверхні деревини, що досліджується. Вологомір живиться від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Довжина кабелю, який з'єднує датчик з вологоміром, становить один метр. Увімкнення вологоміра. Після увімкнення вологоміру потрібен деякий час, щоб вийти в робочий режим. Вийшли в робочий режим. Кнопка з лампочкою використовується для увімкнення підсвічування і входу в пам'ять вологоміра, а також для виходу з пам'яті. Кнопки справа призначені для встановлення температури деревини, що буде вимірюватись. Це підвищує точність вимірювання, особливо у випадках, коли холодна деревина з вулиці заноситься в тепле приміщення. Стрілками вверх-вниз встановлюється потрібне значення температури від нуля до дев'яноста дев'яти градусів Цельсія. При короткому натисканні на кнопку ввімкнення можна вибрати калібрування, яке найбільш підходить до деревини і що буде вимірюватись. Всього є чотири калібрування і окремо виділена сосна і ялина. Четверте – сосна, ялина, перше, друге, третє калібрування. Яке калібрування якій деревині відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Проведемо вимірювання вологості. Для цього спочатку слід обрати калібрування, яке відповідає деревині. Наприклад, виберемо друге. Потім треба встановити температуру деревини. двадцять один градус. Встановили. Після цього голки вологоміра слід притиснути до деревини якомога сильніше і зачекати декілька секунд, поки стабілізуються покази. Після стабілізації показів результат вимірювання можна записати в пам'ять вологоміра. Для цього слід натиснути кнопку з лампочкою, обрати, в яку комірку записати. Всього можна обирати п'ятдесят комірок, ну, наприклад, в першу, і натиснути кнопку увімкнення. Escape No – це відмовитись від запису, Enter Yes – це записати. Записали. Тепер, якщо проглянути пам'ять, в першій комірці записано результат вимірювання.
Якщо одночасно натиснути кнопки вверх, вниз і лампочку, вологомір перейде в меню налаштувань. Далі треба зайти в параметр. І тут можна вибрати мову англійська, змінити одиниці вимірювання температури, градуси Фаренгейта, градуси Цельсія, встановимо Фаренгейта, змінити яскравість дисплею, контраст дисплею і серійний номер приладу, але для цього треба знати пароль. Вийти з меню налаштувань. Вийшли. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через деякий час він вимикається автоматично.